Без шкільного автобуса обходяться учні Концівської школи. шістдесят сім тамтешніх школярів живуть більш ніж за три кілометри від навчального закладу. Діти доїжджають найманим транспортом. Грошей за це не платять. Усі кошти з бюджету. Маршрут автобусу залежить від того, звідки добираються школярі.
Ну, доїжджають Минай, Розівка і Холмок, а є навіть такі дітки, які проживають в місті Ужгород, чи це учні наших випускників, але вони, ну, добираються до Миная самостійно. А там Минай вже сідають на шкільний автобус. Є у нас супроводжуючий вихователь, який супроводжує дітей в автобусі вранці і після, ну, після уроків, коли вони їдуть додому.
Десятикласниця Наталя уже п'ять років щоранку доїжджає до школи автобусом. Розповідає, вісім кілометрів шляху долають швидко і без пригод.
Ранком він їде два рази, і два рази, коли йдемо з школи, е, їдемо, доїжджаємо нормально, тобто порядок в автобусі є, е, тобто без всяких пригод. Колись автобус чекає, а коли вже немає часу, то тоді доходжу.
Керувати автобусом, в якому їдуть діти, можна лише водіям з не менш як п'ятирічним стажем. Василь Фірцак школярів перевозить уже вісім років.
Ніяких таких м, яких неприємних ситуацій не було. О, Все, м, додержуємося о, основно тих правил безпеки, е, які є згідно чинного законодавства. О, Проходимо медтехобслуговування щоранку. Автобус зберігається на стоянці.
Нині у закарпатських школах сто сімдесят дев'ять спеціальних шкільних автобусів. Купували їх у рамках обласної програми. Цьогоріч не придбали жодного. Тоді як у дві тисячі тринадцятому році ключі від шести транспортних засобів отримали у школах чотирьох районів. Через ситуацію в державі кошти економлять.
Сьогоднішній день, значить, відповідно до постанови двісті дев'яносто шість, ті кошти, які ми акумулюємо, так, перевести, значить, на е, е, такі е, рейки для забезпечення шкіл теплом. Тому зараз, оце якраз сьогодні ця програма, вона чуть-чуть призупинена для забезпечення навчальних закладів це опаленням. Це перевід котелень і так далі, так далі.
Без шкільних автобусів обходяться ще три школи Ужгородського району. Це заклади у Руських Комарівцях, Кам'яниці та Малих Геївцях. Там також діток довозять приватним транспортом. Загалом на Закарпатті автобусів потребують сорок п'ять шкіл. За кошти обласного бюджету планують придбати тринадцять, але не раніше дві тисячі п'ятнадцятого року.